Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні збираємо соняшник гібрид НК Бріо, той, що посіяний з міжряддям 38 см. Можете бачити вузенькі отакі рядочки красиві. Соняшник красивий. Він уже пересох, як тиждень десь. Але так як не було можливості його збирати, так як комбайн загнали на ранню сою, тому прийшлося йому почекати. Так. Дивіться, яка гірлянда попалася ось серед бріо. Мабуть, якась домішка вже в першому поколінні. Так. По попереднім, так сказати, підрахункам сипе не менше, можливо, на центнер 2, ніж Піонер ЛЕ25. А він, напомню, чи говорив, чи не говорив, сипав, я казав, не менше 25, зараз скажу не менше, ніж 30. Можливо, навіть всі 35. В середньому десь 30-35. Пізніше скажу точніше. Цей десь сипе 30 гарантовано. Для такої землі, як я показував отам, то я думаю, це нормально. А тим паче хворобами він дуже поражався. Багато випало рослин із-за вертицильозного в'янення. Та й білої гнилі було багато. Тому густота зменшилась. Так що думаю, що нормально. Так, і що хотілося ще сказати за натуру зерна. Міряли натуру зерна баночкою, так як багато зараз робить. То в одному літрові вийшло в Піонера 430 грам. Я думав, що він легкий буде. Ну, хоча воно так і є у порівнянні з Бріо. Але як деякі пишуть 390-350 грам, то то ще й нормальний соняшник. То мені казали, давно ти його не вирощував, що він такий, кажеться таким легким. Наповнює його скільки, 2 роки не сіяли соняшник.
А це вирішили посіяти. То у Бріо натура десь 470 грам, не менше на літр. Там 430, тут 470. То й думайте, чи там велика натура, чи ні. Може навіть більша, ось бачите, натура буде. Кошики такі самі невеликі, як і в Піонера. Але вони тут навіть більше, як сказати, завернуті шапочкою такою. Хоча ось є маленькі такі представники. От. Він, як оказалося, важчий, наскільки там процентів на 10%, да? Тому, але в бункері він сипе трошки менше. Тому його врожайність буде або така сама, або пізніше скажу точніше. Так, по чистоті бачите класичний гібрид, але бур'яну навіть менше, ніж на Піонерові тому самому. Чому так? Тому що тут підгорталось, підгортання зробило своє діло. В оптимальну фазу загорнули бур'ян, і він там і залишився, загорів. Піонера вирішили не трогати, так як зворота там були гарні і вирішили не толочити. Але, мабуть, все ж таки треба було і його підгорнути, так як 35 грам Гранстару амброзію притупило і добре притупило, але не вбило. І деякі рослини повідростали. Так, оце така ситуація. Зараз у нас дує дуже сильний вітер, східний. Не знаю, чи буде чути із поролоном, але, мабуть, все одно буде задувати. Тому вибачайте. Цей гібрид нижчий, ніж Піонер, той 1,70 м, 1,80 м, цей 1,30 м, якщо та, мабуть, менше метра, якщо переломаний кружок, стебло, вибачаюсь, не кошик. А так десь 1,5 метра в середньому. Тому жатка уже не так високо, носики задрані. І, можливо, десь навіть буде випадати кошики. Але я дивлюся по втратах, то кошиків немає.
Одразу ж після збирання ось проходжу з таким каточком. Бачите різницю. То ось одна палка залишилась зелена, і та ось чуть-чуть недорізана, так як була ось у ямці, бо він підгорнутий. А так можете бачити, увесь він порубаний. Ось один кошик залишився, зрізаний, бачите, він зрізаний і випав. Цей пустий, тому втрат практично немає. А якщо ще й врахувати, що без мотовила, так як мотовило трьохлопасне є у нас, не оті прутики, а трьохлопасне, то воно при такому пересушеному соняшнику просто вибивало б прямо в жатці. Вирішили попробувати так. Сподобалось і так. Втрат майже немає. По втратах після комбайна є ось, дмухав я, валяється зерно, але воно надавлюєш і воно пусте. Це або серединки кошика, або там, де ядро вимолотилось. Є ось, бачите, пусте воно. Ось, є. Ну, ось оце не пусте. Ну, не без цього. Жатки там також його вибиває, бо кажу, він пересушений. Вологість у нього, як і в піонера, менше 8 це однозначно. Я думаю, відсотків 5-6, дивіться, стебла повністю сухі, все сухе. Там далі конді, то стебла в нього зеленіші, але він там земля трішки краща, він посіяний туди на низ. І він посіяний на 2 дні пізніше, але це не столь важливо, як то кажуть, невелика різниця. Але він сам по собі пізніший. Ось бачите, така балка далі, то там також немає зелених стебел. Койде ото поодиноко попадаються зелені стебла, то пізніші ті, що підгони після дощу.
Вилізли. Можемо бачити поодиноко і тут вовчок ось. Бачите, по пару рослинок. Але менше набагато, ніж з тієї сторони. Від посадки практично взагалі немає. Де-не-де можна знайти. А це така ситуація. Бачите, ось кошики комбайн зацепив, ось сам кошик відпав. Дебелий соняшник, але пересох, ось держався, його комбайн зацепив. Якось отак. І від вітру сам тільки що впав. Оце мій втрата. Вітер у нас тут пориви дуже сильні. Я п'ятою куткував, пробав і шостою, п'ятою куткував. Скільки це? 15 кілометрів. То вітер доганяв. Значить, вітер тут набагато сильніший. Ну ось, зараз покажу вам. Серединка тут чуть-чуть не виповнена. Маленький п'ятачок є, все ж таки. Так, десь ми його тут залишимо і пройдемося далі. Так. Зараз, мабуть, пройдуся до міжряддя 70. Там, де бріо з міжряддям 70. Але там застосовувалась друга технологія, сіялось другою сівалкою. Тому там він уже зібраний. І там врожайність, власник ділянки казав, вийшла десь в районі 25 центнерів. Чого так мало? Тому що там менше застосовувалось і добрив, і міжряддя, я думаю, свою роль зіграло. Ще амброзії там трошки більше, ніж на піонерові. Тому всі ці фактори, мабуть, так і сказалися на врожайності. Не знаю, яка натура, треба буде попитати. Можливо, він Легкий та не виповнився. Тому оце така ситуація. Ну, а цей 30 центнерів сипе гарантовано. Пробували ходити, це ще на піонерові, другою пониженою, саме понижена, яка є, то зразу ж забило всі шнеки. Маса така, як на сої. Так що першої серединка, перша черепашка, потихеньку. Оце таке. Така ситуація. Так, всім дякую за увагу. До наступних відео.